Я думаю, більшість глядачів бачили фільм «Життя прекрасне», де тато, дбаючи про безпеку і щастя свого сина, організував йому щасливе дитинство в концтаборі.
Я спостерігала цілком іншу картину, як влітку навпроти мого будинку, тут в Києві у нас дитячий садочок, діти не злякалися сирени повітряної тривоги. Їх було не більше 10, садочки тільки запрацювали у війну, і діти не злякалися, допоки виховательки з криками швидко не почали шарпати їх за лікті, штурхати в плечі, гнати в бік укриття. Отут реально дехто заплакав. І можна сказати, клята війна, до чого вона довела дітей, але от в цьому конкретному випадку я дуже перепрошую, не війна увігнала дітей в такий стрес. Взагалі дуже важливо бути чесними з собою. Для дитини, взагалі будь-якої дитини, немає нічого більш безпечного, взагалі нічого в цьому світі, ніж адекватні батьки, адекватні дорослі поруч. Це, до речі, мій фікус, мій сервайвер, який вижив 2 місяці, перші 2 місяці війни без води. Я ним пишаюсь. До якого віку радість мами, спокій мами є найважливішим для дитини?
Ну, тут не треба вигадувати ровера, тут він вже так якби вигаданий. Перший рік життя дитини – це діадний рік або оральна фаза розвитку особистості за Зігмундом Фрейдом. І це тоді, коли мама найпотрібніша, бо те, що переживає дитина, те, що потребує дитина, вона отримує від стосунку з матір'ю. І це не тільки молоко, бо ми ссавці, це не тільки безпеку, бо є об'єкт прив'язаності, але це ще спосіб реагувати на світ, це ще спосіб взаємодії, і тому вона, доволі суттєва. Я маю на увазі мама на початку цього життя. Але це початок, і потім дитина заходить на наступний етап розвитку, на наступний. Мамина присутність є важлива і потрібна, але вже не настільки абсолютна. Очевидно, що найкраще, коли це мама, яка любить дитину, яка її хотіла, яка її чекала, і дитина, яка отримує все це від матері. Але буває дуже-дуже по-різному. І тоді будь-який об'єкт прив'язаності, який буде виконувати функції матері краще, ніж сама матір, це вже є краще, ніж нефункціонально ефективна мати. Тому ми знаємо про всіх тих нянюшок, про бабусь, які часами виховують дітей. Ми знаємо про батьків, яких позбавляють батьківських прав. І тому фактично це та функція, яка просто повинна бути виконана для здорового формування особистості дитини. Але якщо її недобре виконує матір, то її повинен виконати будь-хто замість матері.
А ось коли ми говоримо про 6 років, то це вже наступний рівень розвитку особистості, це вже не початок життя, це потім є фаза розвитку, коли вона пізнає світ і каже «я сям», тоді є наступна криза, коли дитина сепарується і протестує, це те, що називають terrible three. Так? Тобто це тоді, коли дитина все каже «ні», якраз для сепарації. Будеш гамати – ні, будеш бавитись – ні, будеш спадки – ні, не для того, щоб зробити мамі на зло, а для того, щоб так якби відділити себе від її бажань. А потім те, що називається 6-7, це період, коли дитина йде до школи і провідний тип діяльності в цьому віці з гри переходить на пізнавальний. І вона має навчитися читати, писати, рахувати, і мама їй в цьому може допомагати, але не як вчитель, їй потрібен інший носій інформації. І ми знаємо, що навіть 20, чому були гувернери, гувернантки, чому були вчителі? Тому що інформація, яка засвоюється від формальної особи, яка за це відповідає, є на 25-30% ефективнішою, ніж від близької емоційно, такої залежної для тебе і від тебе особи. Тому дитина йде до школи, щоб чогось навчитися, навчитися краще від іншої людини, яка відповідає не за любов, підтримку, турботу і опіку, а за навчання. І для цього є школа, і для цього є тьотя-вчителька. На початку цієї практики батьки були першими опозиціонерами онлайн навчання. Першими, тому що це простір будинку, простір хати, простір, в котрому ми живемо, перетворюється на зовсім інший простір. І тисячоліттями світ дітей був відділений від світу дорослих. І це було прекрасно. Діти взаємодіяли з собі подібними і вчили ставати дорослими, дорослі займалися своїм дорослим життям. І тільки в 21 столітті ми маємо чергову кризу батьківсько-дитячих стосунків, тому що ті важелі впливу, які тисячоліттями працювали, а працювали два зовсім таких простих важеля впливу – страх і авторитет. І тільки в 21 столітті ці два важеля впливу девальвовані. Страх забрали, тому що ювенільна юстиція не можна, дитина захищена соціально всіма інституціями допомоги дітям, а авторитет, сам не дуже втримався, тому що те, що вміють і роблять діти, не вміють їхні тати з мамами, а те, що вміють тати з мамами, не дуже актуально тепер для сучасних дітей. Тому світ дітей перестав бути відділений від світу дорослих, і ні одним, ні другим з цим не дуже комфортно.
Не в кайф, м'яко кажучи. Тобто дітям треба бути з однолітками.
Така правда. Так. І тоді, коли діти були ізольовані від справжнього спілкування, вони заповнювали цю потребу спілкуванням віртуальним, правда ж?
Угу.
І там відбувалися всі ті самі драми, які тисячоліттями відбувалися на подвір'ях, коли хтось когось ображав, хтось з кимось сварився. Але збудувати реальний стосунок Ефективніше і якісніше для майбутнього досвіду соціалізації.
В живому контакті.
Так, звичайно, тому що якщо ти когось образив, ти можеш втратити друга, або визнати свою відповідальність, або попросити пробачення. Якщо ти просто приєднав в друзі і виключив з друзів, ти зворотнього зв'язку майже не отримаєш, тому що ти видалив. А якщо ти з кимось побився і посварився, ну, то далі цей хлопчик ходить по двору, далі цей хлопчик буде знову ж таки в якийсь спосіб або відновлювати стосунки через пробачення, прошу, перепрошую і так далі, або збирати коаліцію ворогів, і тобі доведеться навчитися тих навичок соціальної взаємодії.
Угу.
Старі дослідження радянських часів про те, що в'язні, які сиділи в в'язниці довгий час, напередодні звільнення скоювали дрібні злочини, власне, для того, щоб продовжити там залишатись.
Повернутися.
З одної причини – стабільність – це безпека. І навіть коли вона ось така гримаслива стабільність, вона все одно безпека. Так? А любі переміни – це щось невідоме, це щось незрозуміле, а значить те, що підіймає тривогу. І через це, навіть кажу, за цих кілька років ось цього нашого онлайну, в якому живуть і студенти, і учні, і їхні сім'ї, якось до цього вже адаптувалися, а тепер треба це міняти. І значить знов тривога, знов незрозуміле, знов невідоме. Але так буде завжди.
Ми говоримо з вами про дитячу психіку, про її міцність, про те, що дитяча психіка достатньо міцна, особливо якщо батьки дослухалися до дитини, зважали на її думку змалечку.
Угу. Угу. Так, бо вона нейропластична і вона динамічна, ну тобто вона освоює.
І для дитини навчання у війну, коли час від часу доведеться збігати в укриття, в бомбосховище, не є проблемою. Це може бути проблемою тільки для батьків, так?
Так, так. Діти дадуть собі раду. Ну, якщо це вік, коли домінантна або провідна діяльність гра, ну можна грати в те, що ми ховаємося, що ми рятуємося, що ми воюємо, так, і це наш фронт, і ми зараз захищаємося або ще якось. Тобто, якщо дитині дати сенс, який дитячий сенс, так, ресурсний, не дорослі страхи, не дорослі знання про це, але враховуючи дитячий вік, ситуацію організувати так, щоб вона не була драматичною і травматичною для дитини. Ну, чому там в хованки грали в метро, коли ховалися діти під час бомбардувань? Чому там організовували якісь концерти і виступи? Ну, тому що дитина тоді абстрагується від тої реальності, яку вона не до кінця розуміє і контролює, бо це не є її відповідальністю, але занурюється в світ своїх дитячих інтересів. Діалог, взаємодія з дитиною, повага до її потреб, до її бажань, повага до того, що вона хоче або не хоче, дозвіл на її право Погоджуватися з бажаннями батьків або інших осіб, але теж на її право відстоювати свої потреби. Наступна умова – справді разом з нею подбати про організацію максимальної безпеки, правда ж? Якщо для цього треба там щось зробити з будинком, нехай вона в цьому теж приймає участь. Якщо для цього треба мати якісь там всякі альтернативні шляхи виїзду, ще чогось, хай в неї теж буде її той тривожний чемоданчик чи щось такого, який вона збиратиме собі сама. І найважливіше – дати їй відчуття, що вона потрібна вам рівно так само, як ви потрібні їй. Що це не тільки про ось цю таку владу домінування, що це про взаємозалежність.
І немає підстав вважати, плекати оцю таку батьківську гординю, що діти отримають гіршу освіту, ніж ми, тому що вони вчаться у війну.
З одного боку, те, чого вони позбавлені, так, того живого спілкування, чи якоїсь тої інтеракції, чи того безпечного дитинства на подвір'ях, з яким, зрештою, росла я, і яке було дуже добрим фундаментом, бо ми казали, якщо є ось ця така базова довіра до світу, базова безпека, то потім можна вибудовувати різні будівлі. Чому? Бо фундамент надійний. Якщо фундамент хиткий, ну, то потім ти не дуже можеш щось такого вигадати чи вибудувати. І в цьому сенсі, я думаю, що те, що діти позбавлені якихось одних можливостей, було компенсовано за рахунок інших. Кажу, наприклад, вони справді компетентніші в тих всіх інтернет-світах. І не тільки на шкоду, але ще й на користь, тому що коли треба купувати квитки, це роблять діти для дорослих. Коли треба організувати логістику або прокласти якийсь маршрут за допомогою якихось інтернет-взаємодій, пошуковиків, ще чогось і ще чогось, це роблять діти краще за дорослих. Якщо треба організувати будь-які групи взаємодії, що там ще з того, що вміють тепер всі, Google дослідження, якісь там бланки з інтерактивними полями, ще щось і ще щось, все це роблять діти, які змушені були цього навчитись. Тому кажу, чогось вони позбавлені, але щось замість цього вони освоїли, і це теж наслідок тої ізоляції.
Я вам дуже дякую за ваш оптимізм і за ваш час.
На здоров'я. Якщо треба буде ще чогось, що має закінчитись добре, тоді до мене. Ну, але якщо треба сказати, що все буде погано,
Я би просто до вас не звернулася, якби я хотіла саме це сказати.
то мені шкода людей, бо тоді ти ж все одно не маєш чорновика і чистовика.
Мені здається, що найгірше в цій ситуації жити в режимі очікування. Ти не живеш, а чекаєш, коли все закінчиться.
Так, так. Ну, то якраз і є те, про що був Франкл. Першими гинули ті, які думали, що це швидко закінчиться. Другими гинули ті, які думали, що це ніколи не закінчиться. А виживали ті, які просто жили тут і тепер, які просто щодня робили те, що мали робити.
Наповнювали змістом кожен божий день.